Наприкінці кожного навчального року творчі колективи початкових мистецьких закладів Житомира звітують перед батьками своїх учнів та чисельними шанувальниками їх таланту. Останньою зазвичай звітує художня школа.
Сьогоднішня виставка традиційно присвячується Дню захисту дітей, але насправді це е, наша виставка звітна, вона проводиться щороку. Так само, як музичні школи проводять звітні концерти, так художня школа звітує перед своїми е, батьками, перед е, житомирянами, е, ну, перед нашими шанувальниками своїми роботами.
Валентина, учениця другого класу художньої школи, прийшла на виставку зі своєю мамою.
Ну, я дуже люблю малювати і хочу, щоб моя майбутня професія була зв'язана з малюванням.
Неймовірно задоволена сьогодні бути присутньою тут, тому що я подивилася на те, що роблять діти, взагалі на цю творчість і на те, що це дітки одинадцяти, дванадцяти, тринадцяти, чотирнадцяти років. Тобто, ну, коли подивишся, захват, я не художник, я психолог, але я дуже вдячна викладачам цієї школи за те, що вони розкривають таланти дітей, за те, що в цій школі діти відчувають себе самими собою.
Кращих вихованців школи представники міської влади нагородили дипломами та подяками.